Колективу «Модус» біля воріт практики протистояння з дивізіону Третя ліга. Класний момент щойно мали підопічні Олександра Кульши. Здорово зався двіжу нуль два. Дивимося за кутовим від опонентів. Виштак знову, Виштак. Блокує рішення Мирослав Коцаренко. Науменко, йому не вдається вперед віддати. Виштак. Практика тисне без м'яча і зараз Чередник. Чередник уже в штрафній. І на Трофімова. Трофімов. Виштак переслідує у Бровця. Красножона, той далі на Саракуцу. Власні, на власні підхоплює м'яча. Михайло Гусельников. Виштак в один дотик грає праворуч. І що звук у нас не відразу з'явився, даруйте знову певні баги. На жаль, спостерігаються вже під завісу першого тайму. Удар від Прокопенко. Гусельников. Приходько. Виходить до м'ячі. Доводиться голкіперу номінальних господарів Пономаренко. Гусельников, ну і ще Мих... Триває так. Друзі, Михайло Гусельников почав під ліво, друзі, прибирати. Практика відповідає. І вже все. Кине Єгор Доміч знову втримав своє володіння після заряду від Трофімова. При минулій атаці Модуса Трофімов зараз підтримує Семенова, ну і той під ліву лаштує. Стріляни.
Лимар проскочив ногу Виштака. Чередник м'яч у штрафній площі. Стелиться Красношин разом із ним суперник. Коцаренко не забив пенальті. Мирослав Коцаренко з гри удар. Наголошує рефері на ближній бров. Всі залишається м'яч за Модусом, а тут за зовсім не потрібну зайву дію. Буде, друзі, жовта для автора голу у складі практики Віталія Лимара. Виконано аут підопічними Олександра Кульши. Голубець з центру поля з ближнім партнером. Розвертає ліворуч на Трофімова номер два. Далі. Гусельников Доміч виставив ногу. Трофімов. Трофімов довів. Ну а Гусельников, Гусельников. Все м'яча на газон розвернув. Доміч. Пономаренко. Не зміг зіграти Коцаренко. Така. Знову Доміч. Олександр. Олександр так прикладається з правої. Прийняв на себе удар Віталій Лимар. А тут пройшло Прокопенку. Ще один порятунок від Єгора Доміч. Ну, хто знає, друзі, що б ми зараз мали, якби не кіпер практики.